Привіт, друзі! Сьогодні свинка Пеппа вирушає у веселу подорож. Вона летить у нову країну разом зі своїми друзями Джорджем, татом Свином і новою подругою Капібарою. А там на них чекає чарівний музичний майданчик. Полетімо разом з ними. Зачиняється переднє дзеркало, відкривається верх. І туди ми можемо посадити нашого Джорджа, тата Свина та маленьку капібарку. І коли всі зайняли свої місця, зачиняємо літак свинки Пеппи. Ого, ми летимо, дивіться, які гарні хмаринки. Так, я бачу гори. Нарешті ми прилетіли, можемо покататися на цьому гарному дитячому музичному майданчику. Мені так було цікаво літати, це було так високо. Джордж, ти що, знову взяв свого динозаврика? Ха, так, капібара, я завжди з ним. Це моя найулюбленіша іграшка. Друзі, дивіться, який я знайшов майданчик. Він музичний. Якщо ми на ньому будемо кататися, можливо, навіть будуть якісь звуки. Діти, дивіться, ой, тут якось мої очі поганенько, видно, я трішки зніму свій, свій капелюх. А то, може, не всі зрозуміють, що я капібара. Я подружка свинки Пеппи. Цьогоріч ми подружилися і навіть разом проводили час і ходили в садочок. Але я хочу сказати, що я знайшла цікаву кнопочку, яку натискаючи буде музика. Ходімо, покажу. Ось вона. Тут навіть написано «Свинка Пеппа». Це дитячий ігровий майданчик свинки Пеппи. В кожному подвір'ї є схожий майданчик. Дивіться. Ха! Бачили? Зараз знову натисну. Тут-тут-тут-тут-тут-тут. Джордж, ходімо на горки. А тепер увага! Щоб було безпечно гратись, треба пам'ятати.
Кілька правил. Не штовхатись на гойдалці. В кожному дитячому подвір'ї є гойдалка. І якщо ви будете штовхатись, хтось може впасти і забитись. Не злазь з гірки, доки інші не скотилися, тому що ти можеш їх зіштовхнути, і також хтось може забитися. І найголовніше правило – якщо ти падаєш або щось трапилось, зови дорослого, він швидко допоможе. Навіть якщо це не твої мама чи тато. Інші дорослі також можуть допомогти безпечно злізти. Молодці, діти, ви дуже уважні і далі можна тепер гратися. Так, я піду посиджу, щоб вам не заважати. Відпочину, бо нам ще летіти назад додому. Джордж, я все ж таки одягну шапку і хочу розповісти дітям, що тут у нас є. У, у вас, діти, мабуть, також на вулиці є така гойдалка цікава. Але тут, якщо я ось сюди натисну, а чомусь сміється свинка Пеппа. Спробую ще раз. Тепер ми можемо покататись на отакій гойдалці. А, але, чесно кажучи, мене на ній трішки нудить. Особливо, якщо дуже швидко кататись. Капібара, я розумію, що ти подружка свинки Пеппи, але дай і мені трішки покататись і розповісти дітям, що у нас тут ще є. Добре, добре, я піду почекаю трішки. Діти, я зі своїм динозавриком люблю гратися в піску. І тут є дійсно невеличкий пісочок, на якому можна зліпити якусь пасочку чи навіть замок або нірку. Та, хоча яку нірку? Можливо, якийсь будинок для мого маленького динозаврика. А ще я можу скотитись з гірки. Хоп, оп, тут заліз, оп, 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 пух. Ой, фух. Добре, що не забився. Так, а що це у нас тут за кн- кнопочка? Ну-ка натисну. А ну-ка ще раз. Уи! Який цікавий ігровий майданчик. То якщо тут натиснути, у нас буде. А тут буде музика.
Ха! Ох, які! Треба про це все розказати свинці Пеппі. Підемо лаштуватись в літак і летіти додому. Е, діти, а ви куди зібрались без дорослих? Я теж хочу додому, вже вечоріє. Насправді, Джорджу, тату свину та новій подрузі свинки Пеппи Капібарі було дуже цікаво на новому ігровому майданчику свинки Пеппи, який вона створила не так давно. Зараз вони сядуть в літак і полетять додому, будуть розповідати своїм друзям, як вони гарно провели час, займаючись на свіжому повітрі і ліпивши різні піщані історії та граючись в такі розваги свинки Пеппи. Друзі, я лише хотіла нагадати, що підписуйтесь на канал, якщо вам подобаються маленькі історії про Лего, свинку Пеппу та інших друзів. Агау! А, а тепер на гірку. Хоп.